Вінницький художник Володимир Козюк презентував виставку у Києві. Так, у самому серці столиці в художньо-антикварному салоні «Візантія» було представлено більше десятка кращих картин заслуженого художника України. Невеличка виставка пейзажів полонила серця відвідувачів, адже у свої картини митець вкладає душу.
Тематика виставки – пейзаж, в основному пейзаж рідного краю, тобто тут в першу чергу любов до того, що тебе оточує. Тут представлені такі роботи, які ну, написані наче подих. Тут в організації допомагає, допомагав фонд Володимира Продивуса, тому що дійсно кожний захід, який ти робиш в житті, коли тобі стають люди, скажімо, в нагоді, які допомагають, які хочуть, ну, зробити якийсь крок, це дуже приємно.
Лише прекрасне буде радісним, вічним і цінним у всі часи. Так писав видатний Оскар Уайльд. Ці слова влучно підкреслюють велику майстерність вінницького художника, адже на захід прийшло чимало відомих людей, котрі високо цінують творчість митця.
Володимир Козюк відомий і вінничанин, і відомий українець. Його фотографії знають в Україні, його картини теж знають і люблять поціновувачі мистецтва у Вінниці. Я знаю, що багато людей, які мають його картини. Сьогодні приємно, що в цій такій затишній київській галереї є ще одна виставка робіт. Звичайно, переповнює почуття гордості знову за нашу Вінниччину.
Нічого немає більш кращого, ніж прояв людської доброти та людяності. Так, в рамках виставки вінницького художника фонд Володимира Продивуса подарував митцю сертифікат на оздоровлення ста дітей Вінниччини на березі Чорного моря. Володимир Козюк особисто відбиратиме тих дітей, котрі за кошт батьків не можуть відпочити влітку. В свою чергу заслужений художник подарував меценату картину, на якій зображено пейзаж рідних місць Володимира Продивуса.
Меняемся.
Да, меняемся. Я дарю Владимиру Степановичу картину, где
сто детей, которых мы э, отправим э, на Черное море, на отдых. Вот. Ну, это будет наш с тобой вклад. Да, спасибо. Спасибо.
Гордість за успіх земляка переповнювала кожного. Вінничани, котрі завітали на виставку у Києві, захоплені шедеврами майстра.
Мне очень приятно, когда э, именно наши земляки, мой товарищ, именно презентует э, свои работы. Э, Я, э, скажу, с удовольствием вот сегодня смотрю эти работы, мне вдвойне, вдвойне приятно. Во-первых, потому что наш земляк, а во-вторых, потому что это в Киеве, и в-третьих, потому что, в принципе, э, все, что сегодня делается, э, мы видим, что окружение всестороннее, и все интересуются такой красотой, кто это сделал, и все-таки работы про- очень великолепные.
А еще вдвойне приятно, что мы это совмещаем с благодейностью. Фонд э, участвует во всех э, аукционах для того, чтобы все-таки эти средства пошли в пользу детей или пожилых, или людей, которых малоимущих, или тех, кто действительно нуждается э, в какой-то помощи.
Відвідувачі захоплювалися роботами, цікавилися і переконувалися ще раз, що Вінниччина – земля талантів.
Я була вражена тим, що я сьогодні почула, що автор цих картин не має, ну, професійного відношення до живопису. Я б сказала, що це не тільки талант, а це Божий дар. І мені дуже подобається те, що ці картини, вони дуже оптимістичні.
Я в захопленні, я в захопленні від відчуття природи, від відчуття краси Поділля, від вміння цю красу показати і передати, нічого не додаючи, а показати таку, як вона є. Розумієте, це є мистецтво з великої букви, мистецтво, яке, на мою думку, і не тільки на мою думку, воно буде жити вік, переживе нас і буде жити в віках.
Для меня любое искусство вот такого выражения, особенно если это еще и живопись, где природа, э, красота, вот зим-, такие буйства красок, мне очень нравятся такие очень, м, работы, они всегда хорошо смотрятся в интерьере, они всегда дают возможность некого такой медитации, ухода вот в природу, там где-то вот, э, о чем-то подумать, э, просто расслабиться. Вот. Поэтому я люблю такую живопись, мне, мне она больше нравится, нежели какой-то абстракционизм.
Тож виставка Володимира Козюка та спільна акція з фондом Володимира Продивуса щодо оздоровлення дітей Вінниччини свідчить про те, що наші земляки дбають про рідну землю та збагачують її своїми здобутками. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».